Вітаю! Українці затамували подих і слідкують за моніторинговими пабліками. Є тривога, немає тривоги, МіГ злетів, Ту злетів. Що це взагалі відбувається, як воно буде і що робити. Ситуація з фронту доволі обмежена. Ми практично нічого не знаємо, що там відбувається, за деякими винятками. Інколи ресурс Deep State щось повідомляє, інколи військові кореспонденти щось повідомляють. Але найбільш красномовна ситуація з Курською областю. Там частина Курської області все ще контролюється Збройними силами України. Ми чули про те, що частина війська українського залишила Курську область, але е, значна частина залишається там. І була вже заява Путіна позавчора про те, що е, наші Збройні сили оточені нібито. І далі можливі два сценарії: або вони складуть зброю, якщо отримують наказ про здаватися в полон, або будуть тотально знищеними. І ось Дональд Трамп опублікував у своїй мережі повідомлення. Він говорить про те, що ми маємо very good and productive discussions, тобто гарні, продуктивну дискусію з Путіним сьогодні, і це гарний шанс that this horrible bloody war can finally come to an end. Тобто до кінця має ця кровава війна, вона має дійти до кінця. Але, далі він великими літерами пише, але uh, this very moment thousands of Ukrainian troops are completely surrounded by the Russian military. Тобто тисячі uh, українських військовослужбовців повністю uh, surrounded, оточені російськими військами, і це very bad and vulnerable position. Тобто це дуже погана, погана позиція, погана новина. І далі Трамп каже, що I have strongly requested to President Putin that their lives be spared. Тобто я попросив, щоб президента Путіна, щоб їх життя були, були збережені. І ця, ну, ця страшна війна, вона має бути завершена. І далі він пише God bless them all. Ну, ви, напевно, все зрозуміли. Ситуація доволі складна. Ми не бачимо таких заяв жорстких відносно і цієї заяви Трампа, і відносно заяви Путіна. В українському сьогодні військовому командуванні, напевно, все ж таки роздумують над тим, що робити. Адже Зеленський вчора заявив про те, що фактично операція в Курській області завершена і всі цілі виконані. А це означає, що життя наших військових може бути збережене, якщо вже немає тактичних, стратегічних цілей.
Проте сьогодні з'являється заява Володимира Зеленського, в якій він говорить про те, що на кордоні армія Р Ф накопичує сили біля нашого кордону. Це свідчить про бажання завдати удару по Сумській області. Будемо сподіватися, що це не для того, щоб завдати удару по Сумській області, а для того, щоб закрити дійсно свій кордон, адже вони передбачають, що ми можемо спробувати атакувати і пробити коридор для наших військових, для того, щоб вивести наші Збройні сили. Все зрозуміло, це все абсолютно очевидно, адже наявність великої кількості контингенту, який має здатися в полон, це, ну, погана переговорна позиція, як, власне, і просто віддати наказ знищувати армію з боку Путіна. Все це не сприятиме перемовинам. З одного боку, велика кількість полонених – це козир в руках Путіна, але знищення тисяч людей, як написав Трамп, тисяч військовослужбовців, це абсолютно не додасть ніяких можливостей і не додасть нічого в переговорний процес, який і так сьогодні надзвичайно крихкий. Будемо сподіватися, що ось ця ситуація, яка є, вона, гострота її зніметься і дійсно наші хлопці повернуться додому. Буде обмін, можливо, всіх на всіх. І той мир, який ми намагаємося встановити і досягнути хоча б на тридцять днів, він буде дійсно досягнутий. Трамп оголосив вже про початок квітня як щось дуже визначне, можливо, будуть якісь підписані угоди, але станом на сьогодні от Курщина – це така точка, яка вимагає надзвичайної уваги і е, дуже зважених рішень з усіх боків. Е, сподіваюсь, що ситуація в Курщині, вона, по-перше, прогнозована, по-друге, певним чином виміряна і, <clears throat> можливо, є певні домовленості. Не виключаю, що ми можемо отримати відхід російських військ з Запорізької атомної електростанції. Я з цією ідеєю ходжу вже два тижні. Дуже мені хочеться, щоб дійсно Україна повернула собі Запорізьку атомну електростанцію. Це певна безпека, це також і гарантії більш-менш стабілізації енергетичної системи. Але будемо, будемо спостерігати за подіями. Ми знаємо лише міні-, мінімальну інформацію, і то ця мінімальна інформація, вона розбавлена скажімо так, разом із правдивими твердженнями, ймовірно, і неправдивими, плюс надзвичайно велике експертне середовище, яке постійно щось коментує, додає, віднімає з цієї інформації, і вже фактично можна заплутатись, хто що говорить, хто куди рухається і чим це все може закінчитись. Але попри все це є надія, є сподівання, і ми повинні пам'ятати, що мир, він не дається раз і миттєво. Війни починаються просто, але не ця війна, то мир досягається ще складніше. Уявіть собі в цій війні, в якій так довго зріле протистояння і так довго ворог готувався до нападу з такою ретельністю, що сьогодні сказати можна досягти миру миттєвого, справедливого, як там, чесного для України за один день, за один момент, за тридцять днів, це було б абсолютно неправдою. Але станом на сьогодні ми бачимо хоч якийсь прогрес. І бачимо, що Трамп дійсно володіє якимись чарівними пігулками, які допомагають вгамувати Путіна. Адже вчора він недвозначно, недвозначно заявив, що йому немає сенсу зупинятися, його війська рухаються, його війська оточують деякі наші підрозділи, його війська контролюють е, лінію кордону, а це лінію бойового зіткнення, а це дві тисячі кілометрів. І е, тут я абсолютно вірю нашим чиновникам, які постійно, регулярно заявляють, що і заявляли, що Путін не хоче зупинки бойових дій. Це було прогнозовано. Він сьогодні в тій ситуації, в якій зупинка бойових дій йому абсолютно не потрібна. Армія Збройних сил України доволі виснажена, також певні перебої з постачанням озброєння далися в знаки. Крім того, звісно, що дається в знаки і втома людей, і відсутність демобілізації. Ну, все це воно, воно накладає свій відбиток. Але, тим не менш, Путін бачить, що військового шляху його немає. Військовий шлях супроводжується величезними втратами з його боку, величезними людськими втратами. І такого, щоб радикально суттєвого руху території України теж не існує. Тому, з одного боку, він і не хоче зупинятись, бо в цілому в нього все непогано, але з іншого боку, ми бачимо, що це патова ситуація для нього. Все, що він міг досягнути, він досяг. Все інше, будь-які інші е- успіхи, які він може досягти, вони будуть даватися надзвичайно складними зусиллями, які абсолютно не виправдовують те, що може бути досягнене. І крім того, чим більше він наступає на нашу землю, чим більше гине людей, тим більше у людей бажання і ось цієї ціннісної установки, що це все потрібно повертати. Це ворог, це людина, яка залізла на чужу землю, на чужу територію, і таке не пробачається. Тому думаю, що Путін погодиться на перемир'я і сподіваюся, що не буде нічого зірвано, зокрема ось цією можливою атакою в Сумській області, про яку сказав Зеленський. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі ваші надзвичайно важливі. Ви не маєте бути байдужими, адже війна стосується кожного з вас. Ну і можете стати спонсором каналу, якщо є таке бажання і можливості підтримати наш ресурс. Бережіть себе.